Країни джі сім та Австралія, вони виставили, призначили певну стелю для ціни на російську нафту, це на марки ЕСПО та марки Уралс, і вона складає на сьогоднішній день шістдесят доларів. Тобто на сьогоднішній день вже світова ціна на нафту, вона нижча. Reuters говорить про те, що марка Уралс впала на сьогодні, на станом на понеділок, до п'ятдесяти трьох доларів за барель. Собівартість видобутку нафти залежно від умов видобутку, і є лег-, легка нафта, є більш з більшим вмістом сірки, тощо є дуже багато показників, які це визначають. Від, вона варіюється від п'ятнадцяти до сорока п'яти доларів за барель. Тобто, щоб повноцінно знищити російську економіку, вартість ціни, ціни на нафту має бути нижче двадцяти доларів за барель.